Виконуємо номер сто тридцять чотири із підручника «Алгебра сім» та два крапка тридцять один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Для якого значення а рівняння? Завдання перше. два, добуток два а ікс дорівнює шістнадцять має корінь, що дорівнює чотири. Друге. Добуток три ікс дорівнює а має корінь, що дорівнює чотири сьомих. І добуток п'ять на суму а і один та на х дорівнює сорок має корінь, що дорівнює мінус один. Приступаємо до виконання. Корінь чотири. Перше завдання. Якщо х дорівнює чотири, то маємо два а, якщо х дорівнює чотири, то два а помножити на чотири дорівнює шістнадцять. Розв'яжемо рівняння відносно а. Помножимо два на чотири, це буде вісім а дорівнює шістнадцять, і тепер поділимо на вісім. Отримаємо два. Записуємо відповідь для а дорівнює два. Завдання друге. три ікс дорівнює а. Якщо х дорівнює у нас чотири сьомих, то маємо рівняння три помножити на чотири сьомих дорівнює а. Або а дорівнює у нас дванадцять сьомих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла п'ять сьомих. Записуємо відповідь для А одна ціла п'ять сьомих. І завдання третє, останнє. Корінь у нас мінус один. Якщо х дорівнює мінус один, то отримаємо наступне рівняння. п'ять помножити на різницю, на суму а і один множимо на мінус один дорівнює сорок. Помножимо на мінус п'ять кожне з чисел в дужках. Буде мінус п'ять а відняти п'ять дорівнює сорок. Перенесемо мінус п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний. Це буде сорок додати п'ять.
Мінус п'ять а дорівнює сорок п'ять і ділимо на мінус п'ять. Отримаємо мінус дев'ять. Записуємо відповідь. Для А дорівнює мінус дев'ять. Номер сто тридцять чотири із підручника Алгебра сім та два крапка тридцять один із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша виконано.